І усім привіт! І сьогодні ви на каналі Бойко Варвара. І сьогодні я вам розкажу про мій чудовий день народження, в якому мені виповнилося вісім років. Мені подарували багато подарунків зранку і привітали мене з днем народження. Потім ми відправилися святкувати. І там був у нас антифокусник, потім Куромі та друзі. І ми весело відсвяткували разом. Потім пішли тортика поїли.
Підходимо всі сюди.
І прибираємо.
Чисто його. З днем народження, Варя! І закидуємо її.
Чуть-чуть выше, хорош. Вот, давай, показывай языка, один, два, три. Класс. Класс, давай. Эм, покажи класс. Один, два, три. Класс.
Головне, не спіши. І ще, і ще. Ти маєш відчути цей баланс. І ще. А давай. Відпускай. Вася! Оплески Варвара Бонзур! Кидайте ваші цукерочки для Варвари. Кидайте, дякую, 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 дякую.
Торта, кусай! А, молодець! І тепер цілуй мама й тата, це солодкий поцілунок!
Ми ще після е, ланчу тортика ми е, відкривали били піньяту. Пішли е, відкривати подарунки, які нам подарували друзі.
Скоро ми будемо це робити, але не зараз. Ось у нас є варіант, ми можемо когось іншого побити. Точно б'ємо піньяту?
Да.
Добре, в тебе був великий вибір. Тримай.
Ми, а я, я
Та... Ще разок! І ще трішки! І давай ще разок! Стоп! Тепер всі збираємо! Варя, тримай ці пакети!
І день народження був дуже веселий, як ви бачите. Так, і всім пока. Ви сьогодні були на каналі Бойко Варвара. Ставте підписки, колокольчики та навіть лайки. І всім пока! До нової зустрічі!